Знімати рульову рейку. Е, Опель вектра б, мотор один і вісім, дев'яносто шостий рік. Коротше, в інших приблизно так само. Дуже сложно. Я, е, оскільки починаючий розборщик, то коротше три дня проковирявся, блін, витягнув все з-під капота. Потім зрозумів, що не розберусь, тому що не знав, що до чого, що де кріпиться. І мусив от, відкрутити подрамник. І тепер все стало ясно. Значить, колеса знімаємо, понятно, від е, ступиці. Откручуємо рульові тяги. Далі отут кріплення хомут на двох болтах. Оця фігня, не знаю, як називається. Раз, два. І отам три. От. Три. І там внизу чотири болта. І далі. І тут хомут такий самий, як з тої сторони, тільки на одному, на одному болту кріпиться. Коротше, по суті, не так багато болтів, але е, зняти дуже важко. О, опускають подрамник одну сторону, щоб якось можна було дотягнутися. Ну це, кажу, насправді дуже сложно. Отак його, щоб всю машину не розбирати, все зробити. Від рульової тяги самої воно вискакує. Там без проблем просто вниз дернуть. Через те треба опустити подрамник. Ну, коротше, геморой жесть. Не думав, що так буде сложно. Все, радий, якщо комусь допоміг. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, кому що показати, розказати, як знімати. Дякую за увагу.